Материнство – це захоплююча подорож пізнання самої себе, своєї глибини, сили та жіночності. На твоєму шляху буде багато прекрасного та дивовижного, нових відкриттів та чарівних моментів. Не все буде просто та легко, періоди втоми та розгубленості також будуть. І в ці миті так хочеться мати поруч людину, яка подарує частинку свого тепла, підтримає та надасть професійні відповіді на хвилюючі запитання. Людину, з якою можна розслабитись та бути собою. Такий собі острівець безпеки, підтримки та відновлення сил в океані материнства. Порадницю, яка з посмішкою на устах та теплотою в серці підтримає і розгорне немов мапу варіанти підказок, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Ти не одна, я поруч. Чекаю на тебе в direct.